Спостерігаючи зараз за ситуацією в нашому суспільстві, хочеться згадати фундаментальну роботу відомого німецького психоаналітика та філософа Еріха Фромма, яка називається «Мати або бути», де він піднімає питання двох модусів існування людини та суспільства в цілому. Перший модус існування – це модус мати, який означає володіння, споживання та збагачення матеріальними і нематеріальними ресурсами задля власної вигоди та задоволення власного его. В цьому модусі існування людина є тим, що вона має, або в минулому, або в майбутньому часі. Але це матеріальне збагачення і накопичення, і споживання цій людині не приносить ніякого щастя і навіть радості. При цьому людина втрачає себе в процесі цього накопичення. І другий модус існування людини та й соціуму в цілому – це модус бути, який символізує буття людини, тобто розвиток та зростання внутрішніх етичних та інтелектуальних здібностей, якостей та талантів цієї людини задля того, щоб пізнати сенс свого буття та бути причетним до цього світу, тобто робити цей світ кращим. Цей модус існування не залежить від матеріального збагачення людини. Людина його проживає в процесі свого життя.
Тобто це є фактично кожна мить життя людини, де вона намагається пізнавати себе та світ навколо себе. І це пізнання її робить щасливою, а світ робить кращим. Тому лише нам вибирати, якому модусу існування ми надаємо перевагу. Чи мати, чи бути.